Катерина Котвицька, як і інші 14 учасників проекту "Промінь надії", участь у благодійному танцювальному марафоні бере дуже активно. У народний хореографічний ансамбль танцю "Зоряниця" Катерина разом з Надією Колос влилася гармонійно.
Дуже багато почуттів, навіть словами не описати. Я отримала дійсно задоволення від виступу. І взагалі, мені дуже подобається колектив і також хореограф цього колективу.
Мама дівчини Ольга Миколаївна щиро подякувала організаторам проекту та місцевим благодійникам за допомогу її родині і матеріальну, і моральну.
У нас була така мета, нам потрібно було на лікування кошти. І ми отримали ліки. Ми отримали ліки, дякуємо. Найбільшим подарунком і найбільшими емоціями нам стали ось ці емоції, які ми отримали на цьому проєкті. І це нічого не може замінити.
Учасники танцювальних колективів впевнені, що діти з обмеженими можливостями талановиті, обдаровані, у них навіть є чому повчитися.
Их оптимизму, их доброжелательности. С ними очень приятно общаться. Они очень приятные люди. И я бы им хотела пожелать, естественно, верить в себя, верить в свои силы и верить, что у них все будет хорошо.